Явилась милість нам Господня і оживила світ, немов в раю, в знаменне світле свято Великодня. Вітаєм щиро кожну сім'ю. Бажаєм щастя і злагоди в родині та благодаті Божої з небес. Нехай по всій лунає Україні.
Христос воскрес! Радійте всі дорослі діти, Христос воскрес, Христос воскрес! Кладіть, кладіть найкращі квіти на Божий хрест, на Божий хрест. Кладіть, кладіть найкращі квіти на Божий хрест, на Божий хрест. На тім хресті він був розп'ятий, чекав на поміч із небес. Лише один з усіх на світі Христос воскрес, Христос воскрес. Лише один з усіх на світі Христос воскрес, Христос воскрес. Нехай бриняті пахнуть квіти, нехай почує Божий рай, як на землі радіють діти і звеселяють рідний край, як на землі радіють діти і звеселяють рідний край. На нас погляне Божа Мати, радіючи святих небес.
Збираймось, люди, всі співати. Христос воскрес, Христос воскрес. Збираймось, люди, всі співати. Христос воскрес, Христос воскрес. Христос воскрес, Христос воскрес. Христос воскрес, Христос воскрес. Моя молитва нехай лине до тебе, наче фіміам, і серце лине безупинно, чудовий твій небесний храм. Боже, я молюсь за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав. Своєму слові живому ти для життя веління Щоб люди всі молились тому, хто на хресті за них вмирав. Боже, я молюсь за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав.
Боже, я прошу тебе, дай мир Україні.
Молюся за маму, тата, братика та сестричку.
Бабусю, дідуся, всю нашу родину.
Боже, оберігай наших воїнів, дай їм силу та мужність.
Даруй щастя, даруй долю рідній Україні, дай перемогу Україні. Боже, я молюсь за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав.
З Воскресінням Христовим щиро вас вітаю! Жити в радості й любові від душі бажаю. Запашною нехай буде Великодня Пасха, і до віку нехай буде щира Божа ласка. Хай Божа Матір вас охороняє, а Дух Святий здоров'я посилає. Господь дарує ангела з небес.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!